Вітаю вас, малята! Подивіться на ці малюнки. Давайте їх назвемо. Вантажівка, літак, бетонозмішувач, корабль, автобус, швидка допомога, поїзд, трактор. Діти, а як можна назвати це все одним словом? Вірно, це транспорт. Транспорт буває різний. Пропоную вам пограти в гру «Який транспорт?» Транспорт, який їздить на землі, який? Вірно, наземний транспорт. Транспорт, який плаває по воді, який? Водний транспорт. Транспорт, який літає у повітрі, який? Вірно, повітряний транспорт. Транспорт, який їздить у місті, який? Вірно, міський транспорт. Транспорт, який возить пасажирів, який? Пасажирський транспорт. Транспорт, який возить вантажі, який? Так, вантажний транспорт. Транспорт, у якого є додаткове обладнання і виконує спеціальні завдання, який? Так, спеціальний транспорт. Транспорт, який їздить по залізній дорозі, який? Залізничний транспорт. Транспорт, який допомагає на будівництві, який? Вірно, будівельний транспорт. Транспорт, який допомагає в сільському господарстві, який? Сільськогосподарський транспорт. Транспорт, який використовується однією особою, який? Індивідуальний транспорт. До побачення, мої маленькі розумнички!